У Лозовій віншують колектив Лозівського управління освіти. Установі виповнюється 60 років. З ювілеєм педагогів вітають керівники Лозової. Від імені міського голови вони дякують ветеранам та нинішнім працівникам за роботу.
Ми спостерігаємо, що останніми роками наші навчальні заклади стають все кращими, відбуваються ремонти, реконструкції закладів освіти. При тому, що на вашу долю випало дуже серйозне випробування – це об'єднання освіти району і міста. І вам це успішно вдалося. Вам довелось з такими викликами стикатися. Це і карантинні обмеження, робота у воєнний період. Ви допомагаєте Збройним силам, вимушено переміщеним особам.
Якщо, мабуть, проаналізувати вклад кожного підрозділу в майбутню перемогу, то він найбільший саме якраз управління освіти. За це вам велика вдячність.
Керівники нагороджують кращих працівників управління. До колег звертається головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева. Вона нагороджує кращих та дякує ветеранам і владі за підтримку, своєму колективу за роботу.
Сьогодні ми з вами виконуємо багато завдань, які не входять в наші посадові обов'язки, але ми їх виконуємо якісно і куємо разом всі перемогу.
Ветерани отримують подяки, квіти та продукти.
Ми відчуваємо, що дійсно про нас пам'ятають і поважають. Тому від імені всіх ветеранів я висловлю щиру вдячність. Бажаємо подальшого процвітання управління освіти, молоді та спорту, мирного неба над рідним містом, над Україною.
До поздоровлень приєднується профспілка освітян, а учні й педагоги дарують концертні номери.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.